Вітаю! Знов продажі. Наждачний папір сьогодні. Ось така ширина. Довжина 3 метри. 150 гривень. Один рулончик. Два рулончика є. І тут також 3 метри. 150 гривень. На папері, не на тканині. Ось таке маркування. Йдемо далі. Є параніт. Ось такі розміри. 680 на 520. Одна штучка 120 гривень. Товщина 2 мм. На металевій основі він. От, бачите? 2 мм, 120 гривень. Одна штучка. 10 штучок є зараз. Далі йдуть ключики. Що в нас є? Дивіться, такі викрутки під шестигранник 4 мм. Ціна 30 гривень штучка. Ось такі. Так, потім обжимки двох видів вони. Вони нові. Ось такі. Така і такого плану ще. Але тугі. Потрібно двома руками розводити. Стискаються однією. От так. Ці 30 грив... 35 гривень штучка. Обжимка. Потім ключики. Це ось перший номер. 65 гривень. У нас тут під шестигранник на 6 і також два штучки на 6 під шестигранник. І такий ось шестигранник на 17. Це перший номер 65 гривень. Потім другий. Ось такий ключик.
Такий. Потім шестигранник на 19, 17, 22, 14, 14, потім 6, 12. Такий недороблений 14 квадрат. І один шпилькокрут на 10 максимально. Щось таке. Другий номер 310 гривень. Третій номер під шпильку 1, 14, 6 шестигранничок, потім 17 і 9. Третій номер 120 гривень. І четвертий номер. Ось, знову такий. 1, 6 під шпильку, квадрат на 14, 14 шестигранник і шестигранник на 17. 150 гривень четвертий номер. І ремішки. Профіль А 710, 5 штучок по 40 гривень. 1408 по 70 гривень, 1800, 4 по 80 гривень. Б 1900 по 40 гривень, 1800 по 80, 1900 по 80. Профіль С 1800 по 80 гривень одна штучка. Вони зараз. Так, отакі вони. Це вони радянських часів ще. Розміри написані зсередини.
Це також. Так, кого що зацікавило, дзвоніть, пишіть. На цьому все. На все добре.